Як проходить вихідний день студентки в Братиславі? Сьогодні, як і завжди, мій ранок розпочався зі сніданку. У мене два авокадо-тости, два яйця та брокколі разом з пармезаном. Ну а на десерт в мене домашній сир з йогуртом, варенням та половинкою апельсинки. Швиденько збираюся і йду до костелу, бо я, як завжди, запізнююся. Так як сьогодні неділя, то в цей день я готуюся до початку нового тижня і мені потрібно зробити досить багато різних хатніх справ, щось докупити, поприбирати і так далі. Ну і одразу після костелу я поїхала в центр для того, щоб придбати собі свічку, тому що останній тиждень нас в гуртожитку постійно вибивало світло. Щоб ви собі розуміли, коли я купила цю свічку, зі світлом, на щастя, все добре. Ну а зараз ви можете насолодитися такими краєвидами Братислави, а я вже біжу в магазин Action обирати собі свічку. Спочатку я собі хотіла придбати свічку з таким тріскотом дерева, але потім побачила цю білу і зрозуміла, що запах просто прекрасний. Також в цьому магазині дуже багато різних солодощів, різних декорацій. Ось, наприклад, минулого тижня я придбала собі ось такий скетчбук. Дуже багато всього, різні колекції пінк для прибирання, тарілочки, кружечки і так далі. Це все дуже мило і це мені дуже сильно нагадує Аврору, копійку і все від 2 гривень. Ну а далі я вирішила просто зайти в Сінсей щось глянути і побачила цю сорочку і просто закохалася. На жаль, вона була тільки в розмірі XXL або в M. Я хотіла, можливо, L, але все ж таки обрала M. Тому якщо я не захочу носити цю сорочку між люди, я просто буду нею любуватися вдома. Також я ще зайшла в Теско докупити деякі продукти та попрямувала додому. Зараз я вам покажу unpacking, що я купила. Почнемо з продуктів. Я купила молоко, йогурт, також пироги і банани. Ну а в магазині Action я придбала ось таку свічку, здається, з запахом бавовни і гарячої квіточки, дякую. І також я попросила на касі Сінсей, щоб мені цю тарілочку запакували в сорочку для того, щоб вона не розбилася. І загалом за сьогодні я витратила майже 20 євро. Ну а далі в мене був обід, це гречка, огірочки та скумбрія. І також, звичайно, що у мене цей період в житті, період в місяці, коли мені хочеться дуже солодко, тому що з'їла мілку. Ну а далі вже до 6 години вечора, поки воно, знаєте, не вибило світло, я вирішила, що буду займатися хатніми справами, тому прасувала увесь одяг, який я попрала, також перескладала одяг в шафі і трошечки прибрала в кімнаті. Ну а вечеряти я сьогодні не хотіла, тому з'їла всього лише дві печеньки і почала збиратися до сну. Звичайно, що в мене була вся б'юті-рутина і так далі, а потім я запалила свою нову свічку, так як нам вже було світло, ще зашліфувалася трошечки солодким, знаємо чого. І буквально десь хвилин 45 я вирішила ще питання по університету. Ну а далі я приступила до планування понеділка, так як це мені допомагає бути більш організованою і, звичайно, що спокійнішою. Це займає буквально 5 хвилин, але потім я конкретно знаю, що мені потрібно робити наступного дня. А я вам дякую всім за перегляд, я сподіваюся, вам було цікаво і всім цьом.